Зараз ми перевіримо, чи може існувати справжня телепортація карт. Давай спочатку беремо якусь рандомну з них, наприклад, цю, зверни увагу, що я не дивлюсь на неї. І тепер ми її ще трошечки замішаємо, наприклад, ось так. І продовжимо. І поки я це роблю, ти, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. І після моїх перемішувань і за роки роботи з колодою карт я вже плюс-мінус розумію, що тут її зараз немає. А вона буде десь серед перших п'яти. 1, 2, 3, 4 і 5 карт. Давай подивимося, які це карти. Король бубни, 10 пік, тройка черві, п'ятірка черві і двійка черві. Є в мене певне переконання, що вона саме тут. Тож дивись. Беремо одну із них. І знаєш, яку ми взяли? Звісно, саме твою. Але тут вона у нас зникає. І куди б вона могла зникнути? Звісно, в самісінький центр цієї колоди карт.